Мультяшкіна, але кожні одну хвилину змінюється жанр. Ля-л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 я. Ха!
О боже, Захарію, це ж переключатель жанрів. Якщо ти його зламаєш, значить буде, буде мінятися жанр протягом е, однієї хвилини.
Ой-ой, і що нам тепер робити?
Нам кінець.
Що? Я що твоя школі? Нахрена я школі треба якось. А боже, Вадим, ти що? Очни! Біжи. Ти займаєшся сотку віддати. На тобі сотку. Ей. Ой, нет! О, портал. Оп. Хорошо, я не в школі зараз. Дорогой, у нас сегодня будет дополнение. Что это у меня с бургеры?
Чай, йод, тебе надо. Всем привет, я вернулась. Кто вернулся? Я. А я? Если ты куда-то уходил, то и ты вернулся. Ведь я тебя вижу.
Та тут відбувається якась херня. Оп, оп.
Hey, Nico, how's it going? Uh, it's going pretty good. Thanks for asking. I mean, it's going okay, but Taco keeps saying random words, and it's starting to annoy me. Sour cream! Oh my god, why is Taco always so annoying? <laughs> Hey, Taco, did you know that American? You're funny. Who are you? I'm the one. Yeah, mate. The one and only what? You tell me because I forgot.
She forgot, she forgot, she forgot, she forgot.
Я знаю, що треба зробити. Треба, зам... треба знайти той самий пристрій, який зламав е, перемикач жанрів. О, це ж він. Знай Боже, я цього робити не хотів. Бляха-муха! Оф, де це я? І чого на нас дивиться ось це таке людське лице?
Я був, на жаль, ти зруйнував четвертий світ. Тепер у нас більше не можеш виплачувати гроші за зруйновану психіку людей.
Дідько, мені прийдеться тут сидіти навічно. І де ж я маю знайти вихід від цього безкінечного, нескінченого простору? Так, де це я? Стоп, я що, вдома? А ура! Треба подивитися іншим. А всім до побачення.
Почитать мое лицо, нет.